Вітаю, друзі! Сьогодні 16 грудня 2025 року, і продовжимо тему так званих мирних перемовин в Берліні, які тривали 14-15 грудня, а насправді це перемовини про зупинення бойових дій. За результатами цих перемовин наші європейські друзі, друзі і друзі, тому що вони, звісно, такі своєрідні друзі, от вони зібралися, прилетіли багато хто туди в Берлін і викотили заяву, яку підписали канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністрка Данії Фредеріксен, президент Фінляндії Стубб, президент Франції Макрон, президент Литви Науседа, прем'єр-міністрка Італії Мелоні, прем'єр-міністр Нідерландів Схооф, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Стере, прем'єр-міністр Польщі Туск, прем'єр-міністр Швеції Крістерсон і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. По суті, це така черговий декларативний документ, в якому вони зобов'язалися співпрацювати з Сполученими Штатами і Україною, щоб забезпечити надійні гарантії безпеки та заходи підтримки економічного відновлення для України. Заява ця включає наступні заходи: надання постійної та значної підтримки Україні у розбудові її збройних сил, які повинні залишатися на мирному рівні чисельністю 800 тисяч осіб, щоб мати змогу стримувати конфлікт та захищати територію України. Створення багатонаціональних сил Україна під керівництвом Європи, що складатиметься з внесків країн, що бажають цього. В рамках коаліції бажаючих та підтримуватимуться США. Вони допомагатимуть у відновленні ЗСУ, забезпеченні безпеки неба, підтримці безпечнішого моря, зокрема шляхом дій всередині України. Механізм припинення вогню під керівництвом Сполучених Штатів з міжнародною участю, моніторинг і верифікація, раннє попередження про можливу атаку, реагування на порушення та механізм деескалації. Юридично обов'язкові гарантії безпеки, які відповідають національним процедурам, це дуже важливий момент. Вживати заходів для відновлення миру та безпеки у разі майбутнього збройного нападу. Ці заходи можуть включати збройні сили, розвідувальну та логістичну допомогу, економічні та дипломатичні дії. Інвестувати в майбутнє процвітання України, включаючи надання значних ресурсів для відновлення та реконструкції, взаємовигідної торговельної угоди та врахування необхідної компенсації Росії Україні завданої шкоди. В цьому сенсі російські суверенні активи в Європейському Союзі будуть знерухомлені. Знерухомлені, але не реквізовані. І рішуча підтримка вступу України до Європейського Союзу. Крім того, підписанти висловили свою підтримку президенту Зеленському та погодилися підтримати будь-які рішення, які він зрештою прийме щодо конкретних українських питань. Що можна сказати про цю декларацію? Про цю декларацію можна сказати, що це черговий документ, Фількіна грамота, красивий за формою, однак пустий за змістом. Тому що Він не передбачає конкретних зобов'язань країн-підписантів щодо тих питань, про які вони висловилися. Тому це ще один такий вербальний сигнал від Європи про підтримку України, який після себе нічого конструктивного за собою не несе, як і не несуть нічого конструктивного 32 чи скільки там безпекових угод, які був підписав Зеленський, і говорив про те, що це безпрецедентні безпекові угоди в історії світової дипломатії, там ледь не так вони говорили. Хоча насправді, з прагматичної точки зору, все відбувається цілком інакше. Довго і нудно в межах Європейського Союзу узгоджуються будь-які рішення з суттєвим наростаючим спротивом з боку багатьох країн, не лише Угорщини і Словаччини, тому що є країни, які мовчать. Ви ж бачите, серед підписантів немає Іспанії, немає Португалії, немає деяких інших країн. І багато країн просто мовчить, але вони проти. І, відповідно, Європейський Союз неспроможний формувати ефективну, швидку, дієву спільну політику в питанні України. Йому дуже зручна ситуація, в якій знаходиться Європейський Союз, тому що поки Україна стікає кров'ю, Європейський Союз у безпеці. І заради цієї безпеки можна видати будь-яку потужну декларацію.